Привіт, мене звати Юрій Антищук, я тренер з нових медіа та ІКТ. На минулому відеоуроці ми з вами розібралися, що таке Microsoft Teams і як він допомагає нам спільно працювати з нашими колегами в онлайні. У цьому відео ми з вами спробуємо розібратися, в чому різниця і що це таке OneDrive та SharePoint. Отже, почнемо з OneDrive. Впевнений, що багато з вас вже має досвід роботи з Google дисками. Ви знаєте, як працювати з Google документами. Тобто OneDrive в даному випадку це щось на кшталт Google диску. Це віртуальний такий простір, хмара, де ви можете зберігати ваші файли, де ви можете зберігати чернетки, якісь документи, які не призначені для спільного користування. Так, звісно, ви можете поділитися файлом з конкретною людиною або групою людей, але здебільшого на OneDrive зберігаються ті файли, і ви тримаєте ті документи, які саме призначені для вас. SharePoint – це трохи інше. Так, звісно, у SharePoint ви також можете зберігати документи, але SharePoint – це вже більше про командну роботу. Це не тільки спільні документи, над якими можуть працювати всі члени вашої команди, які входять. SharePoint – це можливість також автоматизувати деякі процеси, а також створювати внутрішні корпоративні сайти для того, щоб інформувати ваших співробітників про те, що ж відбувається в вашій організації. Це може бути корисним, якщо ваша організація доволі велика, якщо у вас є різні відділи або відділення в різних містах або навіть країнах, і в кожному відділенні або відділі люди працюють над своїми завданнями, то тут якраз для того, щоб проінформувати їх, що ж відбувається взагалі по різних напрямках у вашій організації, то ви можете створити внутрішній корпоративний веб-сайт, і на ньому всі працівники або ті, кому будуть надані відповідні права, можуть публікувати оновлення і таким чином спілкуватися з усіма працівниками.
У OneDrive та у SharePoint та, в принципі, будь-яку програму, яка входить у пакет Microsoft 365, ви можете швидко отримати доступ через відповідне меню. Якщо говорити про OneDrive, то принцип роботи тут такий самий, як і з Google Диском. Ви можете бачити ваші особисті файли, ви можете бачити останні файли, над якими ви працювали нещодавно. Ви також у відповідному розділі побачите файли зі спільним доступом. Ну і якщо ви працювали над документами у якійсь команді, якщо ви є членом якоїсь команди у Microsoft Teams, то ви також зможете побачити ці документи у вашому OneDrive і далі працювати над цим документом. Так само, як і в Microsoft Teams, ви можете через OneDrive створювати документи Word, Excel, PowerPoint, OneNote і далі налаштовувати його, працювати, надавати доступ, тобто робити все те саме, що ви зазвичай робите на комп'ютері або як ви працюєте у Microsoft Teams. Якщо говорити про функцію надання прав доступу до того чи іншого документу, у OneDrive, наприклад, мені подобається та можливість, яка є, це встановлення певного граничного терміну, до коли можна працювати з документом. Це можливість надавати ще окремий пароль доступу, тобто людина може працювати з вашим документом, якщо знає відповідний пароль, і тільки до вказаної вами дати. Якщо дата вже буде пройдена, то доступ до файлу буде обмежений, тобто людина не зможе працювати над ним. Коли ви працюєте над документами, ви можете передивлятися історію і версії змін, і за потреби ви можете зберігати або повертатися до тієї чи іншої історії змін, якщо вам необхідно повернути документ до первинного вигляду. У OneDrive ви також можете побачити ті канали, до яких ви приєдналися у Microsoft Teams, і документи, які знаходяться на цих спільних каналах, у спільних командах, в яких ви працюєте. Тому прямо з OneDrive ви можете перейти до SharePoint і працювати над спільними документами. Ви можете створювати внутрішньокорпоративні веб-сайти для ваших команд, налаштовувати його загальний вигляд цього сайту. Ви можете, не знаючи і не маючи відповідного досвіду, яким чином програмувати, створювати веб-сайти, звичайним перетягуванням елементів налаштовувати, додавати текст, додавати фотографію або якісь інші елементи.
які є у компанії Microsoft. Наприклад, ви можете додати календар, ви можете додати якісь інтерактивні елементи з Power BI або якісь посилання. І таким чином ви створюєте не просто веб-сайт, ви створюєте такий корпоративний портал SharePoint, який допомагає багато рутинних процесів спростити. Ви можете налагодити такий електронний документообіг на SharePoint і організувати дистанційне проведення, наприклад, опитувань, якихось тестів. Це набагато зручніше, ніж десь знаходити якісь додаткові сервіси ззовні. Тобто все у вас знаходиться в одному місці. Підсумовуючи цей відеоурок, можу сказати, що з OneDrive, в принципі, все зрозуміло, а от SharePoint – це трохи більше, ніж просто зберігання документів. Тому я вам раджу розібратися детальніше з цим прекрасним інструментом і ресурсом, який дозволяє нам не просто працювати з вашою командою над документами, але і автоматизувати деякі процеси і створити внутрішньокорпоративні веб-сайти. У наступному відео ми з вами ще поговоримо про деякі інструменти компанії Microsoft, які дозволяють нам спільно працювати над документами та автоматизовувати деякі процеси.